Усім привіт! Я Аля, засновниця онлайн-школи з вивчення португальської мови. І сьогодні хотіла трошечки поговорити, знаєте, відійти від теми самої лексики, граматики, вокабуляру. І не прийшла тут вас навчати, прийшла просто поговорити. Інколи я спілкуюсь із учнями, із просто людьми на івентах, які, може, і взагалі не вивчають мову, і справа йде не про це. І ми просто спілкуємось на тему життя, як все відбувається, як все просувається, як хто чим займається на різні теми. І інколи я чую від людей те, що вони засмучуються, що щось у них не виходить швидко і з одного дня на інший. І знову ж таки, це може бути про вивчення португальської чи якоїсь іншої іноземної, це може бути про досягнення якихось своїх цілей, до приклад, фітнес-цілей, так, коли вони займаються у спортзалі і очікують, що їхні кубики на животі пресу з'являться через тиждень, і якщо вони не з'являються, то мотивація падає. Або, наприклад, проекти, так, вони працюють над якимось проектом, і той самий блог, і вони очікують, що з одного дня на інший має вистрілити. Але, на жаль, як показує приклад, приклад взагалі більшості прикладів навколо нас, оточення, ми бачимо, що цього не відбувається. І на ці думки мене наштовхнув івент, який я відвідала, навіть не івент, а це був фестиваль, який називається Rock in Rio тут у Лісабоні. Можливо, хтось із вас вже про нього чув, можливо, ви навіть відвідували. І там був виконавець Маклмор, здається, його так він себе, такий його у нього псевдонім. Я бачила, як він працює, як він викладається на сцені, як він себе поводить, яке шоу він привіз туди. Хоча насправді на сцені не було нікого, окрім там його музикантів і самого цього Маклмора. Тобто це не було якісь там, знаєте, танцюристи, якісь постановки. Це не про це, це про енергію, про те, що він транслює. І ти розумієш, що ця людина, вона працювала багато для того, щоб відточити цей скіл, цю навичку спілкування з аудиторією, контакт, з який він створював. Він запросив дівчат на сцену, які танцювали, просто імпровізували, дівчата з натовпу. Так? І насправді було цікаво за ним спостерігати. І я тоді дивилась, слухала, в мене немає його пісень у плейлісті, я їх пам'ятаю, тому що я ходила у школу, і насправді тоді він був дуже популярним, ми всі слухали час від часу. Але найцікавіше це те, що він просто зачаровує тебе. І він зачаровує, тому що він дуже багато працює. Він працює над собою, він працює над своєю музикою, він працює. І це, знаєте, в якийсь момент ця навичка, вона доходить до такого до такої форми, коли це подобається, і це знаходить своїх слухачів, і це знаходить свою аудиторію. І так само, наприклад, з вивченням португальської, так? Тобто, коли ти починаєш щось робити, ти повинен усвідомлювати, що це не буде з одного дня на інший, і що тобі перед тим, як ти скажеш в кафе чи проведеш цю розмову в кафе тільки португальською комфортно, тобі прийдеться дуже добре попотіти, і тобі прийдеться сказати багато разів неправильно якісь слова, і багато разів використовувати англійські слова, або багато разів відкривати Google Translate перед цим і ще раз передивлятися, що правильно ти кажеш. Але в якийсь момент це трапиться, ти цю навичку відпрацюєш. Головне – це працювати, це не здаватись, це йти до своєї цілі. І ця мотивація, вона повинна нас оточувати, як на мою думку, усюди. І інколи важко, і справді, тому що життя йде, інколи ми прокидаємось і розуміємо, що погана погода, у нас поганий настрій, щось трапилось, є якісь фактори, які впливають ззовні на нас, так, і ми не можемо з ними справитись чи якось їх передбачити. Але найважливіше – це не опускати руки і рухатись далі. І так можна дивитись на все в нашому житті, брати це все з призми фан, з призми веселощів, з призми «а я спробую», хай це буде весело, хай це буде маленькі кроки, але до великої цілі, знаєте. І для мене це зараз дуже влучно і доцільно, тому що я починаю будувати свою школу, тобто я вже в процесі, але коли ти з нуля рухаєшся до чогось, тобто раніше я будувала чужий бізнес, зараз я будую свій бізнес, і, звісно, у мене є очікування, у мене є мої бажання, я хочу, щоб все склалось, я хочу робити надзвичайний продукт, але я не можу його робити надзвичайним з самого початку, з одного дня на інший, тож мені спочатку приходилось робити продукт такий собі. І потім лише я, беручи більше людей в команду, здобуваючи досвід, здобуваючи фідбек людей, які проходять моє навчання, я можу створити кращий продукт, і я це роблю. Але я не покладаю зусиль, тобто я продовжую працювати і буду продовжувати це робити. Тож Сподіваюсь, ці думки відгукнулись якимось чином у вас. Поділіться, будь ласка, чи є у вас якісь точки дотику зі мною, чи ви, можливо, мислите по-іншому. Якщо так, поділіться, як ви саме думаєте, і обґрунтуйте, бо мені справді дуже цікаво заглибитись у це. Дуже дякую усім, obrigada, beijinhos e até a próxima!